Всіх вітаю, шановні українці, вітаю на каналі, вітаю підписників, вітаю гостів канала. Що ж, в цьому випуску проговоримо про те, що у нас коїться в Україні, хто що про нас говорить, які йдуть висловлювання в наш бік, іменно в українців, в бік українців, да? Простих громадян, не там політиків, не в олігархів чи владу, а от які висловлювання йдуть в нашу з вами сторону, в сторону простого народу, простих людей, хто що заявляє, хто що хоче від України. Да? Пам'ятаємо, що наш президент говорив, що в нас ось корисних копалин багато, от ми можемо, дивіться, скільки у нас їх, про це поговоримо, хто як нас називає і який ажіотаж кругом навколо вбивства ТЦКшника, вибухів в Т Ц К. Про це ми з вами все зараз поговоримо, я вам розповім. А зараз я попрохав би вас, буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк цьому відео, це такий палець же не догори, вподобайка, підпишетесь на канал і поставите, включите кнопочку колокольчика. От, буду дуже вдячний, це займає ваших буквально пару секунд часу і нічого більше. Отже, поїхали. Що ж там насчет корисних копалин? Дональд Трамп вийшов, ну, в нього питали, і він говорить, що ми вложуємо в Україну дуже багато мільярдів доларів і хотіли б мати якусь гарантію, а гарантію ми хотіли мати українськими корисними копалинами. Говорить, у них дуже багато рідкісних металів, рідкісних, рідкісних, за, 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 ну, рідкісних е, земельних е, ресурсів, копалин оцих, і ми хотіли б мати, як би сказати, ну, таку, е, як би так мовить, е, гарантію. Гарантію цього всього, що ми поставляємо техніку і долари. І він говорить, що Європа набагато менше нас поставляє в Україну і вложує в Україну, чим ми, між нами там океани, а вони ближче, і вони, вони не набагато багато мільярдів менше дають Україні. Отже, Дональд Трамп зацікавлений в наших корисних копалинах, в рідкісних металах, наших земельних, рідкісних земельних ресурсах, якщо так би сказати. Вони рідкісні в чому? В тому, що вони, як би сказати, використовуються в смартфонах, в мобільних телефонах, в лазерних системах і тому подобне. Це в тому, що в деяких країнах їх немає, а в нас вони є і дуже багато. Отже, Володимир Олександрович Зеленський, далі, далі Володимир Олександрович Зеленський Про наших людей, що дуже багато втрачено народу, дуже багато погибло, хто про це міг думати і не думати, ну і тому подобне. Коротше, вони готовляться, я так розумію, всі до виборів. Всі готовляться до виборів, тому що, дивіться, Кіт Келлог, да, це спецпредставник Дональда Трампа по Україні, якого він вже офіційно призначив, не раз говорив, що Україна повинна йти на вибори після закінчення жаркої цієї гострої фази війни, вогню, і проводить вибори. І деякі країни навіть у війну проводили вибори. А Володимир Олександрович Зеленський, це його заяви, прикрився війною і не робив вибори. Це заяви з Америки. Тобто готовляться, готовляться. Для чого і для чого, дивіться, тут же ж е, вже виникає питання, відповідь на питання, для чого були створені оці мін'єди. Це не, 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 непогане слово, Мін'єд, Міністерство, Міністерство єдності українців за кордоном, оце, що вони зробили, да, потім вони зробили агенцію оцю, і для чого воно це зроблено. Вже на деяких інтернет-ресурсах виходять люди і об'ясняють, що це таке вибори в Молдавії. Причому тут вибори в Молдавії? Вибори в Молдавії зробили люди їхні, ті, що за кордоном. І от вони зробили ці вибори. І вони говорять, що оці мін'єди зроблені для того, щоб, коли будуть вибори, підсчитувати гол... У нас дуже багато українців виїхало. Дуже. Так що, хто дивиться мене з-за кордону, українці, попереджаю, ваші голоси будуть підтасовані оцими мін'єдами. Вони будуть на виборах. Так, я так розумію, за нас, за наші з вами кошти вони будуть рахувати голоси, як будуть українці голосувати там за кордоном, оце все буде воно охоплено. І, як ви думаєте, в чию воно сторону буде? Напишіть в коментарях, що ви по цьому думаєте. А ми з вами, шановні українці, ми з вами, ми українці, ми не повинні допустити, щоб до влади прийшли ці всі, що були. Вони, подивіться, жоден з них, хто був і хто зараз там є, вони ніхто нічого не зробив для нас з вами. Ніхто для простих українців. Вони туди приходили для того, тільки щоб лобіювати свої інтереси. Свої інтереси. І все. Свій бізнес, свої інтереси. Туди ж всі приходили з бізнесу, а хто не з бізнесу, так побільше нахапать і свалить. Ніхто не, ніхто не прийшов для того, щоб нас з вами захистити, зробити щось для того, щоб ми з вами краще жили. Ну, подивіться, прийде, давайте, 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 так, прийде Петро Олексійович Порошенко до, до влади, да? Він уже був, що він хорошого зробив? І що він зробить? Він приходить, в нього заводи, в нього землі по всій Вінницькій області і, і більше, в нього фабрики. Що він буде для нас робити? Він буде свій інтерес захищати.
Прийде Юлька, да? Юлія Тимошенко, а та буде повертати у когось, відбирати бізнес собі, щоб більше і тому подобне, якщо в неї там немає. Ну, всі, хто прийде із них, вони будуть лобіювати свої інтереси. Нам потрібні такі люди, які будуть щось робити для нас з вами, для простих українців. Повинні до влади прийти ті люди, які щось будуть робити для України, для українців, не для себе і для е, олігархів і закордонних якихось там громадян, а для українців, тому що всі ці тридцять років все робиться для когось, тільки не для українців. Ну, скажіть, що я не правий. Напишіть в коментарях, що я не правий, що для українців влада, хоч одна, яка була, щось зробила. От щось зробила якась влада, яка була. Нічого. Тільки все цькували нас, все нас принижували. І так само і зараз воно, воно і зараз таке саме. Дивіться, да? От нас з вами зараз відволікають тим, що сталося в Т Ц К. Це, ну, страшні трагедії, вбивство людини. Я не кажу військового, я кажу людини, вбили людину, ким би він не був, вбивство – це е, дуже страшна річ. Але дуже багато хто кричить, що це військовий, це ТЦКшник. Це ТЦКшник, його вбили. Що там було, ми з вами не знаємо. Це було, кажуть, на заправці. На всіх заправках є відеокамери спостереження. Ніхто не показує, що там було, як там було і що сталося. От. Тобто ми можемо тільки догадуватися або слухати, що там трапилося. І от Ігор Лапін такий є. Це також, він, вони, що це військовий, якийсь там розвідник, я його толком не знаю. Ну, знаю толком точно, що він був депутатом. Що він зробив для України? Оцей Ігор Лапін. Нічого. А виступає, розказує, що отой військовий повинен був зразу стріляти. А яке він мав право? Ну, тобто, він каже, він при виконанні обов'язків. При виконанні яких обов'язків? Конвоїрувати незаконно мобілізованих людей в учебку? Це його законні обов'язки незаконно мобілізованих людей, де вони під дулами автоматах ті везли в учебку. Це в нього законні підстави стрілять в простих громадян. І ми там не знаємо, що там трапилося, як там було і що там. Навіщо це виходить на весь загал і говорить, що ми з вами такі кончені, що ми з вами такі е, вообще взагалі, ну, ну подивіться, всі, хто не виходить, всі критикують і всі розповідають, що ми з вами, ну, грязь підзаборна. Коли вбили хоч одну людину в Т Ц К, ніхто з них не вийшов і нічого не розповідав. Ніхто. Скільки було таких випадків смертей в Р Т Ц К? Дуже багато. Дуже багато було таких випадків, і ніхто з них, з оцих Лапіних, Тук, Корчинських, потім Диких, хто там ще такі популярні, Портнікових, ніхто не вийшов і не засудив оці всі вбивства в Т Ц К, ніхто не покараний, нікого не посадили. Тут же ж роздули таке, що Господи прости, приплітають уже Що там, що там тільки невозможно. Що там тільки невозможно. А так як оці ТЦКшники, як вони кажуть, військові, да? Ну давайте будемо називати тоді військові, знущаються над простими людьми, б'ють їх, ламають руки, ноги, тягнуть в оте Т Ц К незаконно. Хоч хто з них, хто, хоч хтось з них покараний. Чому вони не, не виходять і не розповідають, що от такі паскуди, от такі погані, от такі військові оці погані, ну ТЦКшники, що вони так знущаються над, людські, над людьми. Непопулярно. Непопулярно на... Ви що, якщо вони будуть виходити і таке говорити, це ж непопулярно. А тут треба на цьому хайпа підняти. От такий поганий український народ. От не нравиться вам на народ, ми вам не подобаємося оцим всім, що там виступають. Валіть трясті за кордон, там щось розповідайте. Валіть. Ніхто ж не каже, як Портніков казав, чемодан, базар, вокзал і ш. Куди він там посилав? От і ви туди збирайтесь. Якщо вам ми не подобаємося, ви так виходите і розказуєте, що ми такі погані люди України, то збирайте речі і свалюйте отсюда. Тільки без нічого, як казала Надя Савченко, залишаєш все тут, те, що ти заробив, і свалюєш отсюда. Якщо ми вам, ми вам не подобаємося, простий народ, люди не подобаємося, що ви так на нас розказуєте про нас, збираєте свої речі, тільки свої речі, а все, що ви тут заробили в цій Україні, і свалюєте. Так що, друзі, якось отак. Отакі новини, отак. Якщо Трамп нам буде допомагати, то він хоче рідкоземельні ресурси наші. Отак. А так ніхто нічого не буде допомагати. На даний момент все. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Себе, думаю, що все у нас буде добре. Дай Бог вам здоров'я і всього самого найкращого. Всім пока-пока.